А зараз у нашій студії знаковий український журналіст, мій колега Віталій Портников. Він підбиватиме підсумки непростої, якщо не сказати шизофренічної ситуації, в котрій перебуває наша країна. Адже з одного боку наші бійці щоденно гинуть від рук кремлівського агресора, а з іншого російський олігархат почувається в Україні доволі комфортно. А наші чиновники і посполиті радо відвідують корпоративні забави московських мільярдерів. Вітаю вас в студії Еспресо ТВ.
Вітаю.
Отже, наскільки я розумію, 3 роки тому стався історичний момент. Україна обрала свій напрямок розвитку, заплатила за це і платить за це свою страшну ціну. Але з другого боку ми розуміємо, що не сталося якогось такого феєричного тріумфу. Я не кажу про зрада, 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 так, тому що постійно нагнітається в тому напрямку ситуація. Але немає відчуття остаточної вирішеності нашого цивілізаційного вибору. Чи він є?
Звичайно, є. Я не просто це процес, а не тріумф. Це Путін мислить в логіці парадів щось. І тому, скажімо, те, що в Донбасі не вийшло так, як в Криму, сплутало політичні карти Москви. Тому що авторитарні правителі завжди мислять в категорії ось таких от, я б сказав, швидких перемог. Тому і є цей термін маленької переможної війни. Я вважаю, що ми маємо порівнювати ситуацію з тією, яка була до 2014 року, і маємо бути реалістами. До 2014 року більшість українців за всіма соціологічними опитуваннями були проти вступу України до НАТО. Скільки було проти? Десь 70%, здається.
Можливо, 60, там різна соціологія була, залежно від настрою Ющенка.
Ну так, да. Колорит, да. От. Значить, оця, ну я маю на увазі, був вже не тільки час Ющенка, був потім час Януковича, коли Україна стала позаблоковою країною. І це треба чітко усвідомлювати, що ця цифра і є цифрою людей, які вважали, що Україна має розвиватися за білоруським сценарієм. Ну просто це факт. Так, незалежна держава, але в чому її незалежність ніхто до кінця не розуміє. Так, в неї мають бути дружні стосунки із Росією. Непогано було б, щоб з Заходом теж, але чому з Заходом теж? Тому що на Заході краще живуть. Більше того, я думаю, що і зараз ми можемо зустріти чимало людей, які скажуть, що потрібна не та Європа, за яку зараз виступають президент Макрон і канцлер Меркель, а та Європа, яку бачать в майбутньому Орбан чи Качинський.
І Марін Ле Пен.
І Марін Ле Пен, але це теж радянський погляд на Європу, тільки, я б сказав, це радянський погляд на Європу, на який натягнули вишиванку. І нічого такого в цьому я дивовижного не бачу, тому що ми десятиріччями зростали в ціні цих цінностей і тут, і в Угорщині, і в Польщі. Так що Я не здивований цим. І я хочу сказати, що з цієї точки зору немає ніякого відкату, а відбувається повільна еволюція. Спочатку була еволюція більш швидка, тому що був шок. Тому що більшість людей, які виступали, по суті, за цей постсовковий вектор розвитку України, вони ніколи не вірили в те, що Росія зможе напасти. Ось цей мем, що «о, а то Путін нападе», який виник після російського нападу, це є такий внутрішній самозахист. Так ніби він ще не напав.
Ну, в 2005 чи 2006 році я теж сподівався, що не може бути якогось відкату і що Янукович не повернеться. Стоячи в 2004 році на Майдані, ми всі думали, що Янукович величезний труп. Ну, але є побоювання, що, можливо, Янукович в іншій формі, якийсь там колективний Янукович породить свого якогось того чергового Капліна.
В 2004 року Росія себе абсолютно правильно поводила по відношенню до України. Не було допущено геостратегічних помилок. Після перемоги Ющенка не було ніяких жорстких дій, я би сказав так, силового характеру. А натомість була угода між «Газпромом» і «Нафтогазом». Так, були певні конфлікти, але реально кажучи, економічна політика Росії по відношенню до України не сильно змінилася. Істотні зміни відбулися тільки на тлі російсько-грузинського конфлікту. Але ці істотні зміни тоді стосувалися саме президента Ющенка, який рішуче виступив на боці Тбілісі, і не стосувалися всієї іншої української політичної еліти, включно з двома головними кандидатами на посаду президента – Юлією Тимошенко і Віктором Януковичем. А 2014 року було допущено непоправну помилку. Росія напала на Україну, анексувала Крим і почала військові дії на Донбасі. І тепер виникає питання, немає ніякого значення, хто буде керувати Україною з цієї точки зору. Більш чи менш помірковані по відношенню до Росії політики, радикальні чи близькі до Москви. Вони все одно не можуть вирішити це питання. Це питання не знає вирішення. І тут можна навести прекрасний приклад Молдови.
Ну, але з другого боку, ми розуміємо, що Путін, ну, можливо, не клінічний ідіот. Так, він людина агресивна, зі своїми уявленнями про те, як слід діяти. Але чому він тоді сам загнав себе в таку цивілізаційну помилку?
Він росіянин. Він не клінічний ідіот, це точно. І всі його дії, скажімо, на зовнішньополітичному векторі показують, що він може ухвалювати навіть досить жорсткі підступні рішення. Оці всі кібератаки, починаючи з втручання там в американські вибори і закінчуючи кібератакою
Фінансування європейських праваків, так, які розривають Євросоюз і так далі.
вчорашньою. Так. Це все реально ідентичні дії.
Та я сказав, тоталітарного лідера, але такого, який уявляє собі, де слабкі сторони противника. Але Путін росіянин. І те, що ви не можете зрозуміти, чому він припускається помилок, Антон, це просто говорить про те, що ви не росіян, от і все. Це те, що вас відрізняє від Путіна. Для Путіна, з точки зору його свідомості, Україна є, як Білорусія, є продовженням Росії. Продовженням Росії не з точки зору, що це продовження території,
Велика Воронезька губернія потенційно.
з точки зору менталітету. І всі дії Путіна, чи навіть тих, хто йому радить з приводу України, вони пов'язані саме із тим, що вони не бачать різниці. От погодьтеся, що є люди, які вихідці з України, і які могли б сказати, ой, все інакше. Але ми маємо усвідомити, що ці люди з України, які переїхали до Росії і які там вирішили робити кар'єри, вони і тут, в Україні, жили в повній впевненості, що вони живуть...
На Тверської Ямської, наприклад.
Ну от я їхав сюди до Львова з двома, не двома, там, тому що це був потяг, який йшов у Львів там на Альфа-Джаз, і там було чимало там українських чиновників різних, там бізнесменів, і я з кількома розмовляв. І вони мені сказали, що вони не розуміють цієї проблеми мови. Тому що, і вони мені сказали, ну в Києві всі розмовляють російською мовою, та й у Львові більшість розмовляє російською мовою.
А особливо в Коломиї, що я не знаю там. Я розумію вашу думку.
Правильно, послухай, але це люди, які ходять з тобою і зі мною по одних вулицях львівських, і вони чують і бачать те, що вони хочуть чути і бачити.
В ті самі...
Значить, уяви собі, що... Але ці люди сьогодні працюють тут, можливо, вони завтра будуть працювати в Росії, можливо, вже не будуть, тому що простір розірваний. Але ти уяви собі таку людину до 91-го року, яка тут жила, яка переїхала в Росію.
Пролунала фраза про альфа-джаз. А ти пішов на альфа-джаз?
Ні, не пішов, я не ходжу на Альфа-Джаз, я це не приховую. Я вважаю, що є абсолютно недоречним проводити фестивалі за рахунок російського капіталу. Я вважаю, взагалі, навіть справа не в альфа-джазі. Справа в маразмі, який в одних і тих же головах. Одні і ті ж люди, якщо подивитися уважно на тих, хто був на цьому альфа-джазі, вони виступають проти так званої торгівлі на крові, що не можна торгувати з окупованими Росією територіями.
Ті самі політики виступали в Верховній Раді з криками, що маємо ввести блокаду ОРДЛО.
Ці так. В будь-якому разі, більшість людей, які приїздили з української еліти чи приходили з львів'ян на Альфа-Джаз, завжди були прихильниками і санкцій проти російського капіталу, і того, щоб російський капітал не був присутній в Україні. Але якщо російський капітал дає гроші на джазовий фестиваль у Львові, окей. Абсолютно очевидно, що жодних російських інвестицій в українську економіку не має бути.
В будь-якому вигляді, благодійному чи неблагодійному, аж до моменту закінчення окупації українських земель. Задача української держави – робити все, щоб ці інвестиції не йшли сюди, а задача українського громадянина, як така, не купувати російське. Не можна з одного боку дивитися, в якій країні вироблено оксолінову мазь, як це багато хто робить. Я зайшов до аптеки купувати оксолінову мазь, і мене запитала провізор. Тут, тут. А вам російського виробництва чи не російського? Я кажу, а чого питаєте? Тому що багато хто з відвідувачів, сказала вона, не купує оксолінову мазь російського виробництва, яка приходить до аптеки. Ну, бачите, які, я думаю, <laughs> знаєш, ти не можеш себе мазати ніса російською оксоліновою маззю, а разом із цим можеш помазати собі ніса польською оксоліновою маззю і сидіти на альфа-джазі. В цьому ти просто ідіот тоді, я вибачаюся.
Ну от власне, і це парадоксально, тому що якби це були прості люди, прості споживачі музики чи чогось іншого, коли це стосується чиновників, які представляють ту державу, лідери якої кажуть, що нас постійно вбивають, тобто з одного боку вони оголошують про хвилину мовчання за вбитими, і з другого боку вони йдуть зустрічатися чи терти якісь свої величезні політичні чи олігархічні розмови з паном Фрідманом.
Я тут кажу, що, звичайно, простий проживач. Да. Да, звичайно. Великі гроші завжди в Україні багатьох позбавляють розуму і розсудливості.
Тобто це жадність спрацьовує.
Це жадність, це те, що завжди вбивало взагалі українську державність. Жадність, нерозсудливість, віра в те, що не буде ніяких наслідків, тому що у людей коротка пам'ять. І ще дуже багато людей, які підтримують таке ставлення до життя. Я пам'ятаю, що в мене було чимало критиків такої позиції минулого року, і я не впевнений, що і цього року буде, і вони будуть серед чиновників, і серед цих чиновників будуть люди, з якими я в хороших особистих взаєминах, я їм це в обличчя скажу, якщо побачу, що це не потрібно було робити. Я не розумію, чому вони не перевіряють для себе ризики.
От є відчуття так, що російський капітал насправді знов займає ті чи інші позиції в Україні. Ми розуміємо так, що капітал російський є капіталом політичним. Так, і ми бачили ті чи...
Іншого капіталу в Росії немає і не може бути, тому що будь-які рішення, пов'язані із збагаченням і збереженням капіталу в Росії, пов'язані із особистими рішеннями адміністрації президента Росії Володимира Путіна. Треба чітко це розуміти.
Тобто російський олігарх не є.
Якщо людина називається російським олігархом, значить вона частина російського політичного режиму. Якщо вона перестає бути частиною російського політичного режиму, вона перестає бути російським олігархом. Як це відбулося з Володимиром Гусинським, Борисом Березовським і, можна сказати, і Михайлом Ходорковським. Ну це факт. Тобто, що має відбутися? Людина має бути позбавлена повністю майна, людину мають переслідувати судовим чином, проти неї має бути кримінальна справа, її бізнес має бути націоналізований або переданий в розпорядження найближчого оточення Путіна. Політичні погляди у людини можуть не змінитися з цієї точки зору. Ходорковського вони не змінилися. Ходорковський має політичні погляди російського олігарха, але він не є частиною системи, це правда.
Є відчуття, що оцю от лавочку можуть прикрити, чи ні? Тобто, чи далі будуть бавитись в те, що ми не бачимо, не чуємо або не підозрюємо, що вони реалізують ті чи інші сценарії?
Якщо будуть продовжувати бавитися, це рано чи пізно призведе до якогось там фатального зриву для тих, хто бавиться. Це теж треба розуміти, що це такі ігри, це ж ігри з сірниками. Вони так просто не закінчуються, тому що ці люди, які є учасниками цих ігор з російського боку, вони виконують певні задачі свої. Вони ж не діти, яким просто хочеться, умовно кажучи, там банк якийсь тут придбати.
Повішати на іграшки на ялинку.
Да. Так, ні, вони в них є задачі, ці задачі обговорюються. Якщо вони не обговорюються ними там з вищим політичним керівництвом Росії, то вони обговорюються тими людьми, які є від них, так мовити, їхніми, ну як би це сказати, смотрящими чи смотрящими в них. Ну так цей бізнес робиться. І вони прекрасно розуміють, чого від них очікують.
Ну, будемо сподіватися, що наша влада якось порозуміється з нашим народом і здоровим глуздом і ситуацію почне виправляти.
Так це ж питання до суспільства, не до влади, правда? Це ж на вулиці, на майданах Львова ж не влада тільки слухає музику. Слухає суспільство, яке говорить, що війна до музики не має ніякого відношення, музика до політики не має ніякого відношення, це все різні речі, навіщо ви не мішай нам веселиться, изверг, як казала героїня фільму «Попелюшка». От я себе так відчуваю іноді, коли я про це кажу. Ну, хорошо. Але рівно такі ж люди. Чим відрізняється таке бажання веселощів від людей, які хочуть ходити на концерти російських поп-співаків, що підтримують анексію Криму? Від веселощів людей, які не розуміють, чому не допустили російську співачку на Євробачення. Тому що вона ж просто співає, і в Крим вона їздила просто співати, і політичне гасло вона не виголошувала. Якщо виголошувала в Facebook, то вона бідна співачка, яка не відповідає за політичні слова. І є співачка, не відповідає за політичні слова, є бізнесмен, який не відповідає за політичний курс, є громадяни, які нічого не можуть зробити, тому що вони не обирають Путіна, а Путіна їм насадили. Є військові, які ні за що не відповідають, тому що просто виконують накази. А що можна зробити, якщо вони не виконують накази, їх розстріляють або посадять в тюрму. Всі бідні, нещасні. Ну, давайте тоді просто розкриємо ворота Києва, приймемо там окупаційну владу і будемо спокійно жити з нею, будемо проводити фестивалі, будуть у нас співати всі російські співаки, як вдома, і буде у нас президент Путін приймати паради на День перемоги. Ну і все.
Дуже вам дякую, Віталій, за участь в ефірі. А на сьогодні в мене все. Передаю ефірну естафету колегам. Вони працюють для вас нон-стоп. Пильнуйте себе і своїх близьких. До побачення, до наступної зустрічі в ефірі.